Київенерго запровадило послугу мобільного обслуговування у рамках програми з поліпшення клієнтського сервісу «Час змін». Зокрема, компанія суттєво зменшила час очікування у центрах обслуговування та контакт-центрі п'ятнадцять вісімдесят вісім, а також період відновлення послуг після аварій. Докладно Катерина Бенько.
Це один із мобільних центрів обслуговування клієнтів компанії «Київенерго» на вулиці Чавдар, що на Осокорках. Просто у власному дворі всі охочі зможуть укласти договори на користування електроенергією, надання послуг з централізованого опалення та постачання гарячої води, а також написати заяву на опломбування лічильників або подати документи для отримання пільг. Вперше компанія запропонувала такий сервіс у вересні дві тисячі п'ятнадцятого. Відтоді його переваги оцінили понад одинадцять тисяч киян. А цього сезону послугою скористалися вже сотні мешканців столиці. Пані Мілена мешкає неподалік і прийшла укласти договір на користування електроенергією.
Очень удобно, честно говоря, потому что не, не надо ни в очереди стоять, не надо куда-то ехать, а именно по домам вышел, заключил договор, очень удобно. Между дорогой, домом и магазином я подошла, заключила договор и пошла дальше в магазин.
«Київенерго» запровадило послугу мобільного обслуговування у рамках програми з поліпшення клієнтського сервісу «Час змін».
Тобто, якщо виникає якась потреба все ж у відвідуванні центру обслуговування, ми можемо забезпечити мінімальний час очікування в центрі обслуговування за допомогою попереднього запису. Тобто будь-який клієнт на нашому сайті може обрати для себе зручну дату та час відвідування, може обрати центр обслуговування, який він хоче відвідати.
А також скоротився час відновлення послуг після аварій на тепло- і електромережах, зазначають в «Київенерго».
Відновлення електропостачання скоротилося з двох з половиною годин до, до двох годин, година п'ятдесят складає. Відновлення послуги централізованого опалення раніше складало близько вісімнадцяти годин, ми скоротили до дванадцяти годин. І відновлення послуги гарячого водопостачання при аварійній ситуації, підкреслюю, скоротилося з тридцяти годин до близько двадцяти годин.
Мобільні центри обслуговування працюватимуть до двадцять шостого серпня включно, щосуботи з дев'ятої до тринадцятої години у різних районах столиці. Адреси можна дізнатись на сайті компанії.